Ви, мабуть, думаєте, що я підзабила на цю серію, але це не так. Просто з кінця першої серії вже пройшло місяць більше, і ось ми знову тут з вами продовжуємо. Ну, в принципі, нічого такого не відбувалося за кадром. Боже, уже місяць пройшов, насправді я пам'ятаю, після першої серії в мене виникло так багато питань, на які я хотіла дати відповідь, але я вже забула, що то було за те питання, тому <laughs> ми просто далі продовжуємо. Кажу найголовніше, що відбулося зараз. Я трошки зробила мейковер наших батьків. У нас, до речі, сьогодні день народження Ідріс. Вона вже стане старою, і я просто зарані зробила такий їй, перевдягла її трошки. А ще я зробила трохи мейковер наших друзів. Тепер ось цей чувак виглядає трошки по-іншому. І ще у нас був друг Френсіс, він був вовкулакою, але я його зробила людиною, тому що, ну, я не знаю, як з ним грати, мені було легше його людиною зробити. І він, до речі, ось так ось виглядав, я його тільки перевдягнула, такий красунчик трошки. І ще, ось пам'ятаєте Алекса, ось незрозумілі <laughs> дії, що були в першій серії. Ось, тепер він виглядає ось так. Ну, так ж набагато краще, ніж було в першій серії. В принципі, все. У нас, якщо чесно, все тут дуже погано. Всі хочуть спати. Тобі подобається? Добре. Всі хочуть спати, ми це зараз їм дамо трошки. Тому що, ну, вже п'ята вечора, день народження, у нас нічого не готово. І я думаю, давайте я дам вам час до 7 вечора поспати трошки. Ти хоча б не хочеш спати. В тебе взагалі все чудово. <laughs> Да, все в тебе чудово. Давай тоді за тебе трошки погуляємо. Ось наші звірятко, наші малесенькі звірятко. Давай трошки тебе потіскаємо. І в мене були на сьогодні плани такі прям шикарні, але я бачу, що всім погано і вже вечір, тому ми їх перенесемо на завтра. Нам потрібен торт, нам потрібна їжа. Ідріс, до речі, не любить готувати, тому ми це залишимо на Кайло. А може, просто замовимо доставку. Скоріше так і зробимо. Все, у нас вже 7 вечора, тому просинаємось. Ти дуже сильно хочеш їсти. Але ми просинаємось і збираємось всі в кімнаті Томі. Боже, місяць пройшов, я вже позабувала, кого як звуть. Я думаю, вони, знаєте, тут складуть такий план. Кайло скаже, що відволіче мати. Пойдуть вони на пробіжку разом, поки ми тут дочекаємось доставку. Замовимо зараз торт, якісь подарунки, їжу, піцу, думаю, замовимо. І якраз коли вони прибіжуть, тут вже все буде готово, щоб Ллойд і Томі зустріли кур'єрів, все забрали. І таке свято трошки влаштуємо. Я сподіваюсь, встигнемо все це зробити. <laughs> Все. Ну, давайте зробимо вид, вони тут обговорили, тому що я на паузу якось поставила, <laughs> все, поговорили, пішли.
Всіх все погано. Блін. Добре. Давайте подивимось. Ти що хочеш взяти, а тобі це можна, не забуваємо, що я хочу його зробити вегетаріанцем. Взагалі, я хочу, щоб цю рису характеру нам дали. Да, це можна їсти. Вже у нас 6 вечора. Давай fire up, типу, ми такі підбадьоримо о вечір. Давай трошки підемо побігаємо перед тим, як розслабитись. <laughs> Відправимося так на пробіжку. Шкода, що не можна запропонувати начебто йти на пробіжку, і ми поки що замовимо. Так, давайте подумаємо над подарунком спочатку. Хто що може подарувати? Я ось думаю, <laughs> ліки подарувати, типу. <laughs> Я думаю, це гарний подарунок для всіх, навіть тому, кому 20 років. Ладно, ні, я сподіваюся, що ліки не знадобляться, тому що треба мати гарне здоров'я. Да, якось тут нічого такого цікавого немає, і мене це бентежить. Ну, давайте ось щось якийсь такий декор подаруємо. Свічку, якусь таку вишивку, що може якийсь такий пуфік, чи ось таке щось. Давайте таке щось візьмемо. Да, нормально буде. Замовити доставку тільки, будь ласка, піди спочатку на пробіжку. Ай, тобі погано так сильно. Давай замов доставку. Піца, яку ми візьмемо. Одну таку. А, ми можемо тільки одну, да, взяти. Давайте сирну тоді. І можемо замовити торт. Сподіваюсь, да. Тому що якщо ні, то це погано. Я не знаю, я ж десь бачила, що можна купити торт. <laughs> Так, давайте зробимо вигляд, що Кайло сказав, що у нього заболіла нога сильно, і він не зможе все ж таки побігати, і швидко піде, приготує торт. Я хочу ось цей матча, чайний. Так, і тепер, що у нас по потребам? Давай ти поприбираєш поки що. Ні, поспати ти будеш потім, що в тебе? Ти знову фліртувати з Алексом хочеш? <laughs> Понятно. Ти поїв, швидко приймеш душ. О Боже, як тут все брудно, як тут все погано. Давай, швидше, швидше. Подивимось, давайте, де вона бігає, щоб занадто рано. Да, ти ще довго будеш бігати, добре. Це поки що добре. Ой, доставка, забираємо піцу. Забрати піцу. Він вже 9 вечора. Ні, ну потім поспите. Я розумію, боже, вам ще завтра в школу. Може взяти вихідний їм? Да, я думаю, так і зробимо. Типу, батьки будуть дуже добрі. <laughs> І залишить їх вдома. Тільки не бери, будь ласка, шматок, не бери. Я хочу її одразу кудись поставити, кудись, куди я не можу її поставити. Сподіваюся, її ніхто не з'їсть. Просто відійди поки що від неї. Так, і... Ба! Кайло, що ти зробив? Я ненавиджу це. Навіщо? Іди готуй новий. Я ж... У мене нема слів. Я в шоці. Просто швидко, швидко. Ти бачиш, який час? Вже 9 вечора. 9 вечора ми ще нічого не зробили. Всі хочуть спати вже. Кайло, що ти накоїв? Я викидую цей торт. Ти його спортив. Будемо вважати, що ти його спортив. Ти ще бігаєш, це добре. Не йди спати, сядь. О, господи, як я ненавиджу ці дні народження. <laughs> Це просто якийсь дурдом. Вже 11 вечора, просто в останній момент. Все, нарешті. І все це сталося. Всі втомлені, але це нарешті сталося. Да, все, спина <laughs> заболіла. Ох, все, давайте спати. Завтра ніхто не йде в школу, на роботи. Ні, може, на роботу, звісно, піде, в школу пропустимо. Все, до ранку. А, подарунки подарувати. Зроблю це за кадром. <laughs> Боже, я вже забула про ту піцу. Ідріс прокинулась посеред ночі. Їсть ту піцу одна, вона сумна, тому що часи вже не повернути. Ах. А, це ще із-за цього середнього кризису він нікуди не зник. Ну, sorry, not sorry, я вже не зможу тобі нічим допомогти. Що? <laughs> Капець. Ага, ось так ось. <laughs> Живу, подивіться, як тут на світанку. Блін, це вже сонце стало, я не встигла, щоб Ідріс сюди прийшла. Ой. Але, блін, ну це так гарно було. Так, я вже забула, що тут піца лежала, я її не в холодильник поставила. Кайло, ти, може, залишишся вдома чи підеш на роботу? Та йди на роботу. Так, і ви ще спите. Давай взяти день цього відпочинку, і ти теж взяти день відпочинку. Ти напружена, але за тобою доглядати не треба. Я сподіваюся, для тебе залишилась порція Да. А, боже, воно поганої якості. Давай тоді ти сам собі приготуєш, да? Добре. Що на сніданок можна таке поїсти? Яйця і тости? Можна. А ти можеш поїсти все, що завгодно, в принципі. Але нема що їсти. Торт я тобі не дам. Тоді ти готуй, давай одразу на 4 порції. А ти не смій їсти. Це треба вже викинути, воно вже спорчене. Що це таке? Перестаньте їсти цю спорчену їжу. Зараз для вас це все приготує. Все, я всім роздала ці завдання. Ти готуєш нам поки що їсти. І знаєте, які у нас плани на сьогодні? Да, я хочу, щоб Ллойд повів до ветеринара наших улюбленців, щоб сказали, що з ними все добре. Також ми підемо в новий район. Ой, до речі, ось ці всі мудлетики, що ми подарували подаруночки Ідріс на день народження. Ти прийшла сюди допомагати. <laughs> Так, я збилася з того, що хотіла розповісти. Да, ми підемо в новий район, підемо в парк, де можна <laughs> тренувати собачок. І якраз ще подивимося всяке, усіляке. Все, ти можеш взяти порцію, та й ти можеш поїсти. Давайте подивимось, ти хочеш бути дружелюбним з Томі? Я думаю, ми разом з ним відправимось до ветклінік. Так, що тут відбувається? Ти просиш поради. Ллойд питає, ти хотів би стати дорослим? Я відчуваю, що тепер я достатньо дорослий, щоб мені дозволили ходити, куди я хочу, і робити все, що я хочу. Чи можете ви поводитися зі мною як з дорослим, будь ласка? Ти будеш завжди моїм дитятком. <laughs> Поки ти ще не виріс, я так розумію. І подивимося, що ми можемо зробити. Ми, в принципі, ще нікуди так і не ходили нормально. Знаєш, вечором гуляти за Ллойда, тому, може, він так і каже, що я можу ходити, куди я захочу. Тому давайте скажемо, ну, подивимось. Типу, подивимось, коли підеш там ввечері гуляти, якраз ми сьогодні ввечері і підемо гуляти, до речі, то як ти будеш себе поводити, то тоді скажемо, можеш ти постійно гуляти чи не можеш. Ой, і тепер ти просиш поради. Коротше, ти бачив, як поводились погано з твоїм другом, що йому треба зробити? Заступитися за друга, не втручатися в конфлікт і покликати дорослого. Томі такий, типу, він на спорті. Мені здається, знаєш, ти така асоціація, коли ти на спорті, ти такий більш борзкий. Борзкий таке є слово, <laughs> борзий, може. Тому порада буде, ну, треба вступитися за друга і все таке. Тепер, я думаю, ми можемо відправитись в цю клініку.
Беремо Томі і тваринок і йдемо. Ми йдемо в ось цей район. Називається район Соболина площа. Опис такий: культурний центр міста, Соболина площа, ідеально підходить для котів, так і для собак. Ці люди так люблять своїх домашніх улюбленців, що поставили їм пам'ятник прямо посеред міста. Тут у нас знаходиться ветеринарна клініка. Як я казала, я всі ці домівки тут переробила, поставила інші, і лікарня теж інша, тому спочатку відправляємося сюди. Тут ось лікарня, ось цей парк знаходиться. Сюди тут була пуста ділянка, я поставила bubble tea і цей во, і, ну, два будинки. Добре, дивіться, як мило виглядає ця клініка. Тут є задній двір, де є такі іграшки всякі. І ось так вона всередині виглядає. Мені вона дуже сподобалась, у мене там було багато варіантів, але ось ця виглядає... Мені хотілося, щоб вона виглядала просто, але так, знаєте, затишно. І мені здається, ця прям дуже вписується в цю атмосферу Brindleton Bay. Ще давайте, поки ми не почали, подивимось, мабуть, зараз район. Я поки виключила всі тіні, щоб було краще видно, тому що для мене так це виглядає краще <laughs> трошки. Тут у нас є річка, яка впадає, я так розумію, потім в море. Ці домівки, ну, виглядає так, знаєте, прям затишно, мені дуже подобається. Ой, тут ще, типу, одна якась ветклініка, це типу реклама така. Ось цей парк, бачите, теж інший стоїть. Прикольно, ну ми сюди потім підемо ще. І ось це така площадь тут. Є голуби, лавочки і... О, ось цей пам'ятник. Ось кішкам і собакам. Виглядає просто, але так мило. Також є будочка, де продається сік, продається. Так, тут є місце для розкопок, я вже бачу тварин бездомних. О, тут навіть є місце для рибалки. О, ну виглядає... О, тут теж такий міні-водоспад. Тут можна покопати камні. <laughs> Всякі реально багато таких копанок, де можна щось розкопати. І в цей заклад ми потім ввечері підемо, подивимось ближче. Ось, тут є такий міні-острів. <laughs> Ні, це не острівок. Коротше, виглядає прикольно. Ці столики, а гриль є. Ну, щось гриля нема, це погано. Так було прикольно щось приготувати. І це теж є місце для рибалки. Такий мостик. Да, мені подобається. Так, далі ми йдемо. Ну, ми вже, бачите, сюди не можемо йти. Це вже як така зона починається там далі. Тут у нас будинок стоїть.
Прикольний. Я вже забула, якщо чесно, які тут будинки поставила. Але вони виглядають так, дорого багато, але такі, бачите, теж червоно-білі в стилі. Я намагалася підбирати будинки в стилі Brindleton Bay. Ось так виглядає. І давайте подивимося. Ух ти, там, типу, літачки стоять, всі, а я не знаю, як їх називають. Ух ти, тут навіть корови. Там, типу, цей Генвард, якщо я не помиляюсь, типу, <laughs> може бути. І давайте так ще подивимось. Давайте подивимось, зловимо тут баги чи ні, коли полетимо. Ух ти, дивіться. Там, типу, ліс ми можемо побачити, як це все виглядає зверху. Ух ти, навіть там, типу, щось є. Навіть сюди щось додавали. Типу, якісь домики і всі ці штуки. Хоча якщо і тут <laughs> навіть корови є. Хоча якщо ось там ми будемо, то ми ось це ось не будемо бачити. Ну, тільки ось цей мост, така коров навіть сюди додавали, хоча їх, в принципі, звідти ж не видно. Ну, я думаю, ми знову зможемо полетіти туди, да, якщо захочемо. Але ось, боже, мені подобається. Тут ось цей район якось більш тут промальований, ніж... Я вже забула. <laughs> Боже, що з по моєї пам'яттю. Коротше, тут той район, в якому ми живемо. Все, я думаю, треба повертатися і йти. Добре. Давайте запишемось, як ми можемо тут записатися. Так, а наш Смокі хвороби чи що? Тому що тут було, типу, зареєструвати його, типу, на перевірку хвороби, чи як правильно сказати. А про вафлю нічого немає. Значить, типу, у нього все добре, і про нього можна навіть не бентежитись. А, да, Смокі реально захворів, а я навіть цього не помітила. Добре, що нам треба чекати? Давайте поки ми чекаємо, зайдемо, присядемо. Ух ти, мені дуже подобається цей такий куточок, він такий милий. І туалет такий. О, боже, мені дуже подобається, я вже хочу собі цю клініку. У нас 61 тисяча, я казала тоді, що нам треба 122, начебто. Ой, ми вже щось куди йдемо. Стійте, я вже забула. Де Смокі? Він заходить. Зараз буде перевірка. Так, нам дали вибір. Ну, просте лікування. Вилікувати свого улюбленця ефектним, але дещо незручним методом лікування. Дороге лікування. Не шкодуйте грошей, вилікуйте свого вихованця найкращими ліками в наявності, відмовитись. Ну, Гроші є, можемо собі дозволити. В принципі, чому б і ні. Якщо він швидше вилікується так, то давайте. Так, ти де вже граєш в комп'ютер? Ах ти, взяв, зайшов такий. І тут вафлі. Давай ти поки з вафлею, може, пограєш. А не буду щось це себе непристойно вести. Ти теж. Теж себе якось. Добре, це ми, типу, вилікувались. Це все? Давайте спитаємо, як справи. Я так розумію, реально все? <laughs> Добре. Давайте тоді підемо в парк. Так, добре, я хочу. Мені цікаво, я можу вафлю в такому маленькому віці? Я можу тільки Смокі. Ага. Я можу тільки зі Смокі виконувати якісь команди. Вафля ще занадто маленька. Що це таке? Це ж, типу, фонтанчик повинен бути. Да, вафлі ще занадто маленькі, щоб виконувати якісь команди. Добре, знаєте, у нас ще багато часу попереду. Я хочу бути трошки дружелюбним з братом. Добре. Тому що я хочу гарні стосунки мати, а то ми якось в дитинстві не сильно добре спілкувалися. Ну, точніше, не те, що сильно добре, мало спілкувалися просто. І якраз було бажання у Ллойда це. Тому, давайте побиємо м'ячик разом. Трохи пограємося, потім вже займемося нашими тваринками. Трохи приділимо увагу захопленням нашого брата Томі, тому що він любить спорт і всяку активність. Так, ми тут почали трохи вчити командам Смокі. Ось, ой, прибіг. <laughs> Бачили?
Sigluna tweet.
І у нас з'явилася навичка тренування. Так, Ллойд отримує навичку тренування. Він може вчити собак сидіти, говорити, повертатися, коротше, лежати. <laughs> Да, Смокі. Ти класно потренувався, такий пробігся і заснув. А що робить? О, він теж спить. Хотілося б ще трошки тут побути, але звірятам погано. Звірята хочуть спати і, схоже, вже хочуть додому. Для них це стрес такий, так довго сидіти на вулиці. Що ти робиш? Це, Анко, вилізай швидко. Все, Анко, всі швидко додому пішли. Ви вже починаєте балуватися. А, Боже, Боже, ні, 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 ні. Тільки що був страшний звук. Тільки не кажіть мені, будь ласка.
Да за що? Да за що? Не за... Я ж... Ні, я не... Ну, я знала, що він старенький, але ну, блін. Вафлі теж буде засмучений. Всі тепер будуть засмучені. Да, я не очікувала від цієї серії таке. Я сподівалася, буде просто весела серія. Просто ми тут хотіли танцювати. А зараз загинув наш котик. Да. Ту-ту-ту-ту-ту. Тепер Кайло боїться смерті. Я не знаю, що тепер робити. Ну, давайте і поставимо в інвентар. Що вже нам робити? Ну ось, коли тваринка, типу, живе не так довго. Хоча, мабуть, скільки? Пару днів пройшло ж всього, там 3 дні, чи що. Це можна вважати, ну, там, пару місяців, мабуть, життєвих. Мабуть, все одно прикро. Просто в мене не було тваринок. Так все, йди тепер звідси. Ми тебе не любимо. Тепер вечором ми зберемося з друзями не по веселій нагоді, а по якійсь сумній. Я думаю, Вафлі теж погано. Дивіться, він такий сидить досі тут на вулиці. Не знаю, чутно він так скулить зараз. Манечка, ось Усічка. А ти що там сидиш? <laughs> Іди обніми собачку, вам сумно. Ось ми зустрілися з друзями. Давайте поскаржимось на проблеми. Скажемо, що сталося, чому ми не в настрої взагалі там. До речі, ось бачите, як виглядають наші друзі. Бачите, це був веселий, почув про проблему, одразу такий засумував. А Френсіс, я думаю, такий намагається дати пораду, як вирішити проблему, або просто намагається підняти настрій. Ось ще трохи поговоримо разом і підемо трохи. Добре, давайте тоді нічого не будемо замовляти, просто підемо всі разом, пограємо в якісь ігри. Ой, да, хочу ж показати взагалі, це прикольно. Я довго шукала щось таке прикольне, що підходило під Brindleton Bay, але не знайшла. <laughs> Я хотіла, щоб це був заклад такий, знаєте, підлітковий. І, ну, в принципі, це мені більш-менш сподобалось. О, тут навіть бар є, а я навіть якось не помічала. Ось, тут є така будка, фотобудка. Таке прикольне, дуже миле місце, мені здається, де можна посидіти. Може, тут навіть в туалеті є таке миле крісло.
Навіть на вуличці на другому поверсі можна посидіти тут. Ось цей ось секонд, магазин одягу знаходиться. І тут ще, о, навіть комп'ютери є, <laughs> боже, я навіть цього не помічала. І, звісно, ось ця Boba Tea, <laughs> Bubble Tea. О, а що це таке? А, боже, ці всі деталі я тільки зараз починаю помічати. І ось таке місце для дискотеки. Бачите, тут може вона, мабуть, а чому нічого не можна робити? Цікаво. А, можна наняти діджея, можна зіграти на піаніно. Ой, а що ти робиш? Ти тут пішов, типу я в туалет, насправді пішов грустити, сумувати. А мені цікаво, де всі друзі взагалі насправді ділися? Вони вже розійшлись по будинку, тому що я якось їх не бачу. Так, залишився тільки Ніко. Давайте з ним ще трохи. А, ні. Чому? Де Френсіс тоді? Да, ти дуже сильно хочеш спати, тобі дуже погано. Я думаю, ладно, зараз все ж таки підемо додому. Якось хотілося більш весело провести час, але все ж таки це все дуже сумно. А, я чому ще хотіла сюди прийти? Тому що це місце тінейджерів. Тінейджерів. Чому мені здається, це слово, знаєте, тінейджери. Говорять якісь, знаєте, старі люди, дорослі люди. <laughs> Типу тінейджери, воно звучить як таке, блін, ладно, все, <laughs> щось я вже починаю. Типу як молодіж, <laughs> щось такого в плані. А, я хотіла знайти якихось підлітків, може з кимось познайомитись, але у нас на це просто немає настрою. Блін, ось цей ось Ніко, він запросив нас на випускний, і у них обох відчуття образи, і якось вони дружать, але і такі, типу, щось не те, щось не так. Ладно, я сподіваюся, цей смуток у нього пройде. О, він же сам хоче сказати їм goodbye. Іти додому вже час ночі. Боже, а нам вже завтра в школу. Реально, давайте закінчувати на цьому. В принципі, все. Goodbye, я вам теж кажу goodbye, і до наступної серії. Я обіцяю, вона вийде не через місяць, а раніше. Все. Дякую за перегляд. Можете поставити лайк, підписатися, якщо вам сподобалось. Goodbye!